Якщо вам сподобалась Клео, але ви не можете її прихистити, знайдіть цей сюжет у наших соцмережах після етеру і обов'язково зробіть репост. Так дівчинку швидше побачать люблячі господарі.
А ми продовжимо тему піклування про наших чотирилапих друзів. У сучасному світі права тварин набувають дедалі більшого значення.
Тож, після прийняття закону України про заборону жорстокого поводження з тваринами з'явився посібник з методичними рекомендаціями, як захистити тварин від жорстокого поводження.
А далі докладніше про унікальність книги та як вона допоможе правоохоронцям розслідувати злочини проти братів наших менших.
Чотирилапих прив'язують до дерева, б'ють та застосовують до них фізичну силу. Один з останніх випадків жорстокого поводження з тваринами зафіксували у Черкасах.
Б'є. Ударить палицею.
Знущання над тваринами люди часто фільмують та викладають у соцмережі. Як притягнути правопорушників до відповідальності та як діяти в таких ситуаціях, не завжди знають навіть правоохоронці, стверджують зоозахисники.
Коли е, поліцейський виїжджає, наприклад, е, е, на випадок саме жорстокого поводження з твариною, і в нього немає практики, він, ну, не знає, що робити. І, звісно, може, е, е, да, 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 і може щось там упустити, наприклад, або неправильно зробити, і потім дуже складно, ну, якби зібрати оцю доказову базу.
Для захисту тварин від жорстокого поводження в Україні з'явились перші методичні рекомендації. Йдеться про комплексне юридичне дослідження, присвячене практиці та особливостям досудового розслідування таких правопорушень.
Це алгоритм дії слідчих при виявленні кримінального правопорушення. Починаючи від виїзду на місце, ну, наприклад, людина, яка стала свідком жорстокого поводження з тваринами, викликає поліцію. Звертається вона за номером сто два перше і викликає наряд патрульної поліції. Патрульна поліція зобов'язана вміти кваліфікувати випадок жорстокого поводження, чи це буде адміністративна відповідальність, чи кримінальна.
На сторінках посібника наведені практичні кейси. Детально роз'яснюється, які дії кваліфікуються як правопорушення. Першими методичкою зможуть користуватися патрульні, слідчі національної поліції та прокурори.
Впевнений, що для кожного слідчого будуть корисними саме додатки, які є ці методичні рекомендації, оскільки на сьогоднішній день проблемним дійсно можуть виникати питання тоді, коли слідчий вперше Стикається з ситуацією щодо розслідування такого кримінального правопорушення.
У методичних рекомендаціях особлива увага приділяється організації змагань та випробувань мисливських собак. Посібник допоможе уникнути порушень у роботі правоохоронних органів та необґрунтованих звинувачень. Над книгою працювало широке коло фахівців – правоохоронці, народні депутати, активісти та правозахисники.